Сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою.
Поему «Сон» принесли особисто імператору Миколі І. Пізніше згадували, що він абсолютно спокійно прочитав пасквіль на себе, але розлютився, як мова й зайшла про його дружину. Адже в ті часи Олександра Федорівна тяжко хворіла, через це і занадто схудла. А після повстання декабристів в неї назавжди залишився нервовий тик, звідси і це хита головою. Доля автора поеми була вирішена у лічені хвилини.
Навесні 1846 році Шевченко переїздить до Києва. Поселяється там на вулиці, яка має таку чудову назву Козина гора. І має намір отримати собі можливість працювати у художній школі. Пише заяву на ім'я ректора Київського університету Святого Володимира, щоб йому надали таку можливість працювати викладачем малювання. І в цей час він зближується із членами Кирило-Мефодіївського братства, ініціатором якого був Микола Костомаров. У нього зав'язуються дружні стосунки не тільки з Миколою Костомаровим, а й з Пантелеймоном Кулішем, Олександром Білозерським і іншими. Це, мабуть, і послужило причиною того, що за Шевченком, як і з іншими членами братства, почали вести таємне слідство. Сам арешт стався під час весілля Миколи Костомарова 5 квітня 1846 року. Микола Куліш і Тарас Шевченко були запрошені боярами на весілля. Тоді, коли весільна карета мала відправлятися на вінчання до церкви, прибули поліцейські і арештували всіх трьох. Вони були відправлені до Петербурга і потрапили під слідство.
Я был определен в Киевский университет, и в тот самый день, когда пришло определение, меня арестовали.
Писав Тарас Шевченко княжні Варварі Репніної 24 жовтня 1847 року.
Художника Шевченка за створення підбурливих у найвищій мірі зухвалих віршів призначити рядовим в Оренбурзький окремий корпус з правом вислуги, доручивши начальству встановити за ним найсуворіший нагляд.
Він в цих умовах починає таємно писати поезію. Всім відомі так звані його захалявні вірші, захалявні книжечки. Я хочу наголосити, пише передусім ліричну поезію.
І якщо говорити про цей період, то найбільш цей період відомий тим, що він пише ліричні поезії. Одна із дослідниць творчості Василя Стуса, Михайлина Коцюбинська, звертається до такого словосполучення, характеризуючи специфіку тих творів Василя Стуса, які він написав у в'язниці. Само собою наповнення. Так от ми можемо говорити про Шевченкове само собою наповнення. Причому пише не тільки ліричну поезію, і тут домінують і громадянські мотиви, і мотиви покликання митця, і мотиви нескореності. Він пише так звану жіночу поезію, де ліричним суб'єктом є жінка, типу «Ой, люлі, люлі, моя дитино».
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
Виникає закономірне питання. Шевченко не міг не писати, і він пише. А чи мав можливість він малювати, чи йому доводилось робити це таємно? У нього були певні паузи, паузи от такої відносної свободи. На прохання друзів його включили до Аральської експедиції. І він був художником у цій експедиції. Тоді йому дозволялось робити замальовки. Але є такі твори на біблійні античні сюжети, які він створює таємно.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом, і четвертий рік минає тихенько поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Мережати змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині.
Лише після смерті імператора Миколи І в Шевченка з'являється надія на визволення, але все розтягнулося на довгі 2 роки. Лише в 1857-му поет повертається з заслання. Його здоров'я підірване, він навіть виглядає набагато старше від своїх років. І саме у той час йому більш за все хочеться десь проклонити голову, нарешті знайти тепло домашньої оселі, який він не бачив з 9-річного віку.
А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку.
Мабуть, все своє життя Шевченко жив з єдиною мрією – побувати в рідних краях, приїхати туди, де він народився, поспілкуватися зі своєю родиною. І в останні роки життя йому довелося все-таки, він спромігся виїхати в Україну, потрапити в рідні місця, пройтися тими селами, де ходив колись маленький. І найбільшою радість – це була зустріч із його сестрою Яриною і братом Йосипом. Вони були кріпаками, і це боліло дуже йому. Йому хотілося викупити їх з кріпацтва, і в цьому плані він докладав чимало зусиль. І брат, і сестра, і їхні діти отримали звільнення від своїх панів, але це звільнення було особливо. Напередодні 1861 року селян звільняли, але без землі. І Тарас Григорович застерігав своїх братів і сестер, щоб вони не погоджувались на таке безземельне звільнення. Але все-таки вони допустилися цієї помилки. Шевченко дуже переживав. Йому так боліло серце, що він хотів поселитися поруч біля них, знайти собі десь якийсь шмат землі, побудувати хатинку і одружитися.
Наприкінці літа 1860 року великий поет донестями закохався у прислужницю своїх друзів Ликеру Полусмак. За віком вона годилася йому у доньки. Була нерозвинутою, нахабною, жадібною дівкою, але походила з українського селянства. І закоханому Шевченкові вона, мабуть, здавалася другою Оксаною Коваленко. Розв'язка настала через місяць, коли Шевченко застав свою наречену з іншим чоловіком.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка і недосвіда шкода.
Ликера Полусмак тоді навіть не усвідомила, над ким вона поглумилася. А Шевченка він страждає від зради коханої, від самотності, навіть пише, що ладен одружитися хоч на чортовій сестрі. У віршах нудьга, самотність, але немає передчуття швидкого кінця.
Шевченко як людина реалізує свій духовний потенціал максимально. Він чинить активний опір цим обставинам. Хочу нагадати той факт. Він прожив 47 років. І 13 років він був тільки вільним із цих 47 років. Але духовно вільним він був завжди, незважаючи на будь-які несприятливі обставини. Він був Тарасом і залишився Тарасом Бунтівником.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.